Дня. Вітаю всіх користувачів і майстрів е, силової електроніки. Сьогодні у нас на ремонті ось такий от красунчик Must Pro. Новенький, таких я ще не бачив. Цей перший. Моделька на п'ять і два кіловата на сорок вісім вольт. Заявлена несправність. Новенький, підключали і мінусову клему з акумулятора черкнули на корпус інвертора. Ну, якби і все на тому. До речі, один користувач, ну, деякі, деякі теж запитують, запитував, як можна, ну, не то, що збити налаштування, а йому потрібно було е, запрограмувати е, сонячний модуль. Е, то якби от на таких от е, проверсіях, саме в Маста, є інструкція, як відкалібрувати інвертор до заводських налаштувань. Затримую на декілька секунд, а ви там уже собі прочитаєте. Так, уточнюю ситуацію. Клема, мабуть, була від сонячних панелей. А можливо, сюди акумулятор тулили, як варіант. Але ні, то моя неуважність. Все-таки е, я неправильно прочитав. Клієнт коротнув е, мінусову клему від сонячних панелей. Так, розбираємо. Так, ну що, візуально тут нічого не видно, якби тут все хорошо, все добре. А от не візуально, оцей мінусовий дзвониться на корпус. Плюсовий не дзвониться, мінусовий дзвониться. Теоретично, там йому щось зімкнуло. Тому що, відповідно, дзвониться тепер і не тільки заземлення, а й нейтраль дзвониться на мінус. Так, можемо бачити, воно просто дзвониться. А так, візуально, ну, нічого не бачу, начебто все ціле, нічого не порозривало. Але розбираю. Ну, бусшина дзвониться накоротко. Транзюкам високовольтним гапличок. До речі, тут написано, що спочатку потрібно вимкнути інвертор, а потім підключити сонячні панелі. Тобто сонячні панелі підключаємо, коли в нас пімпочка вимкнена. А ще я придумав ось таку от модернізацію на всяк випадок. Ні, ну це реально проверсія. Геть навіть олово. Олово на ножки припаяно рівномірно.
Така от проверсія. Супресорів купа, все залаковано, блистить, як зеркало. Але це все одно не допомогло транзисторам. Транзистори в короткому, тому будемо, будемо міняти. Так, ну все, транзистори я замінив. Вийшло, звичайно, не так гарно, як було до ремонту, але нічого страшного, збираю і перевіряю. Ну що ж, накинув як-небудь все це купою, таким барахлом, спробую вмикнути. Так. Відсвічує версію. Окуляри я надів на всяк випадок. Так, щолк, клац. Не рвонуло. Ой, щось зникло чи що? А, це воно показує, перекидає просто показники. Потужність, вихід, вхід. Так, генерація йде. Вентилятори потихеньку дують на мінімалочках. триста вісімдесят два вольта на бутшині, сорок сім і сім на вході, двісті двадцять вісім на виході. Ну що ж, трохи так потестую, та й можна скручувати. Так, все зібрав. Генерація у нас іде. І спробуємо дати навантаження. Ну, а щоб не так нудно, навантаженням у нас буде блендер з водою. Так. Тест пройдено. Інвертор працює. Дякую всім, що переглянули відео. Ставте лайки, пишіть коментарі. Дизлайки теж.